Не старіють душою ветерани. Цей вислів повністю підходить до мого друга-футболіста Черненко Віктора, вчителя фізичного виховання і гарної людини. Йому вже за сімдесят років, а він виглядає як хлопчик.
Як ти хотів? Оце... Толь, це ми цього року чи аж поза за за за.
Уже не дави. Ні, та ну, Максимович, ну...
Що ти за кордону оце приїхав?
Да.
Спеціально на ігру.
Спеціально на, на футбол.
Молодець, молодець. Як там, як там справи?
Хорошо.
Доброго дня.
Все добре.
Давно приїхав?
Давно, ще в двадцять третьому. А сьогодні так он на велосипеді спеціально приїхав.
Побігаємо сьогодні, да?
Ну, думаю, побігаємо. Якщо візьмуть команду, то побігаємо.
Ну, а куди ж, куди ж воно дінеться? Як оце, як оце настрій?
Гарний, дуже гарний, святковий. На жаль, сьогодні так нічку дуже ми не спали, ну, але нічого.
Бомбило і вас?
Ну, не бомбило, ну,
У нас три вибухи було ночі.
да, ну, жутковато. Ну, нічого, все, все добре.
Що там, коли настане мирне життя, Віть?
Трудно сказати.
Як ти вважаєш?
Хотілося б, щоб швидше. Дякуємо Збройним силам України за те, що вони нас і дають нам можливість отак зустрітися пенсіонерам, щоб все було добре. Я думаю, все буде добре. Слава Україні!
Героям слава таким, як ми, як ви, щоб оце зараз імениннику сказав, Толіку.
Ну, перш за все, побажаю в такому віці вже здоров'я. Так, саме головне – здоров'я, натхнення, е, всього найкращого, благополуччя, і щоб швидше настав мир, щоб ми могли зустрічатися трішечки в другому форматі.
Так і буде.
Так і буде.
Коли в тебе день народження, ну скажи мені на камеру.
Ой, у мене в лютому, вісімнадцятого лютого.
Якого року?
Е, наступний сімдесят один буде.
сімдесят один. В цьому році було сімдесят.
сімдесят було.
сімдесят пройшло, так що і ми тебе теж вітаємо, а що ж зробиш?
Пройшло, да, пройшло дуже добре.
Це ж таке діло. Ну, побігаємо в сімдесят.
Да, побігаю.
Так що, так що, що б ти зараз побажав сам собі?
Ну, теж здоров'я, натхнення. Ну і щоб ми швидше в школі перейшли на офлайн, щоб займалися дітками, отак пощупати їх можна було, по це саме, щоб вживу.
Щоб побажав зараз хлопцям на оті, що надають можливість нам грати в футбол.
Ой, терпіння. Перш за все терпіння. Ну і також хай бережуть себе. Я розумію, що це так сказано, ну але, але всього самого найкращого їм. І щоб швидше вони перемогли.
І вигнали оту рашистську нечисть з нашої землі.
Вигнали, да, вигнали з усієї.
З усіх. Та ясна річ, що це ж ракова пухлина на тілі землі.
Ну, а так,
Що, що з нею буде, як ти вважаєш? Що її чекає?
Я думаю, що чекає відновлення. По-любому, по-любому все буде добре. Відновлять, відновлять все. Я розумію, що краще побудувати нове місто на тому місці, де було, хоча б в пам'ять того, що там було.
Розпадеться вона чи ні, як ти вважаєш?
Хто?
Росія.
Не знаю, не знаю, трудно, трудно ставити такі прогнози. Дуже, дуже, не можу сказати ніяк.
Щас. Мені приємно було тебе слухати. Я вважаю, що прийде час і перемога вже буде в цьому році. Ми виганемо ту рашистську нечисть з нашої землі і будемо грати в футбол не раз у рік, і... а постійно.
Ну, ми також надіємось. Моя жінка в Іспанії, коли ми були, ну, з окупації, коли виїхали в Іспанію, вона е, весь час переглядала твої всі відео, передивилась, які можна було. Так що дякую тобі. Вона весь час каже: о, Толік Гарагатий, дивлюсь.
Дивишся, що б ти ще мені сказав, що не вистачає в, в, в моєму ютуб-каналі.
Ні, все, все добре, все, твої всі репортажі я переглядав усі, що ти по селах їздив після звільнення нашої громади, дивився всі репортажі по, по всіх селах, в яких ти був там. Так що, ну, а тобі натхнення і здоров'я саме.
І ще вийти в футбол побігати разом з вами.
Конечно, обов'язково. І на великому, не на маленькому.
Ясна річ, так і буде.
На великому.
Україна понад усе. Ми переможемо.